У селі Городок Свято-Миколаївський жіночий монастир У П Ц оформив право на будівництво в межах території усього острова, на якому і знаходиться. Щоправда, зробили це через відділ Держгеокадастру у сусідній Львівщині. Громада б'є на сполох, мовляв, доступ до природоохоронної зони їм обмежують, а монастир таким чином хоче легалізувати усю незаконну забудову на острові. Тож пішли до суду. Подробиці дізнавався Дмитро Тригубець.
Тарас Климович, настоятель Свято-Миколаївського храму Православної церкви України у селі Городок. Церква знаходиться в межах острову та природнього заповідного фонду. Землями користується як його парафія, так і Свято-Миколаївський жіночий монастир Української православної церкви. Останніх, за його словами, такий стан справ не влаштовує. Хочуть собі увесь острів.
Ділянка острова площею сім гектарів вже виділена з присвоєним кадастровим номером. Швидше за все, що ця ділянка готується до передачі в постійне користування або у, до приватизації.
З документів, які нам надав чоловік, стає зрозуміло, частина приміщень через рішення господарського суду потрапила у їхню приватну власність ще десять років тому, а трьохповерхове приміщення, за його словами, і взагалі побудували незаконно.
Ну, а в період з одинадцятого по тринадцятий роки за влади Януковича рішенням судів і орендовані приміщення державні були передані у власність монастиря, і самобуди теж були передані, оформлені і передані у власність монастиря. Ну, в тому числі долучилась там Маломощаницька, е, е, реєстратор Маломощаницької сільської ради і Грушвицької сільської ради.
Нині справа дійшла і до самої землі. Ось звернення монастиря в особі ігумені Михаїли на адресу голови Городоцької сільської ради з проханням надати у постійне користування усю прилеглу землю площею у сім гектарів. Втім, пізніше вирішились обійтись без рішення сесії. Реєстрацію земельної ділянки здійснили у відділі Держгеокадастру Яворівського району у сусідній Львівській області. Саме це рішення нині громада оскаржує у суді, адже воно, на їхню думку, закриє усі питання щодо легалізації вже збудованих приміщень. Місцеві кажуть, підливає масло у вогонь і обмеження доступу до усієї території острову.
Ну, йдуть і гонять людей, кажуть, що тут не можна, це монастир, і там люди сперечаються, що там я від діда-прадіда тут ловили рибу, а тепер вже не можна.
Керуючий Рівненською єпархією Української православної церкви єпископ Пимен у коментарі нашому телеканалу це спростовує. Доступ до острова, за його словами, ніхто не обмежує. Наголошує, землю лише зареєстрували, а її ніхто не привласнював.
Реєстрація може проходити у будь-якій е, точці України. Е, і Земля, якою користується монастир, має бути оформлена для того, щоб дотриматися закону. Монастир оформляє е, право на користування землею. Це е, ну, треба розділити, це зовсім не право власності, е, тому що згідно закону України право власності на природну охоронну територію не може, воно навіть е, являється карним е, оформлення права власності на природну територію, на природоохоронну територію.
У судовому процесі відповідач – державний реєстратор Яворівського району, єпархія У П Ц, третя сторона у справі. Втім, обидвоє засідання дев'ятого листопада просто проігнорували.
Судове засідання з'явилися представник відповідача, був повідомлений належним чином про час і місце судового засідання. Також судове засідання з'явився представник третьої особи, через канцелярію суду подав клопотання про відкладення розгляду справи.
Чи скасує суд реєстрацію земельної ділянки та присвоєння їй кадастрового номеру, поки невідомо. Розгляд справи по суті перенесли на двадцять третє листопада. Священник Тарас Климович неодноразово звертався і до правоохоронних органів, аби ті розібрались у ситуації комплексно. Однак, за його словами, отримував лише відписки.
На превеликий жаль, прокуратура займається відписками, тому що ми два роки вже з моїм адвокатом, два, два роки ми переписуємось. Прокуратура перекидає на Національну поліцію, Національна поліція перекидає на участкових таку серйозну і тяжку справу. Я розумію, що це просто саботаж.
Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.